Син Володимира Венгриновського зараз на сході боронить кордони України. Його батько разом з іншими односельцями вже кілька разів збиралися разом, аби обговорити наболілу для них проблему. У Борщеві проживає дванадцять учасників АТО. Згідно з законом, вони мають право на земельні ділянки. Їх у владі пообіцяли виділити, але запропоновані не влаштовують бійців.
У нас були землі запасу землі до того року, які ми хотіли використати для учасників АТО, для будівництва, садівництва, О С Г. Але почувши, що землі АТО мають виділятися учасникам, сільський голова за погодженням передає землю в оренду. І більше, в принципі, земель таких, як наданих, вже є, немає все. Є там пару земель, пропонують, але таких, що не родючі, торфяники, не, не цільового призначення землі.
Василь Скрипнюк теж воював на Сході. Разом з побратимами прийшов відстояти їхнє законне право отримати ділянки. Каже, у сільській раді землю пропонують, але не ту, яку вони хотіли, тому не вдається знайти порозуміння.
Думаю, що ці хлопці воювали за цю землю, як це каже, в окопах, під кулями стояли, і в дощ, і в болото, і в сніг, і в мороз, що вони заслужили цю землю, але вони дають землю, але у такому місці, де руїни якісь, а гарні землі віддали десь в оренду і не хочуть дати хлопцям. Ну, я думаю, що хлопці заслужили цю землю і повинні дати, надати, де хлопці хочуть цю землю. Ми не раз зверталися там до голови нашого, щоб він віддав цю землю хлопцям, котру хочуть. Ну, він нас не чує просто. Ми вже йдемо на, на ці вимоги, так що збираємося і хочемо цієї землі.
Місцевих героїв приїхали підтримати і побратими з Чорної сотні, правого сектору та деякі односельці. Разом прямують до сільського голови. Там читають спільну заяву, кажуть, їм же допекло.
Борщівська сільська рада в особі голови Розвадовського Ігоря Михайловича неспроможна забезпечити нас по праву належному нам ділянками, тому ми змушені йти на протест проти свавілля та безгосподарності наших керманичів, які своєю бездіяльністю захищають права орендаря, якому віддані всі найкращі родючі ділянки. Тому вже не просимо, а вимагаємо своїм протестом до двадцятого нуль першого сімнадцятого року, тобто місяць, наділити кожного учасника АТО належною їм земельною ділянкою. Не надання в термін будемо переходити до більш рішучих дій.
Голова сільської ради Ігор Розвадовський каже, з учасниками АТО та їхніми родичами спілкувався неодноразово. Пропонував вільні земельні ділянки для садівництва і будівництва, але односельці хотіли іншої землі, а вона вже в оренді.
Коли ми ці землі запропонували, е, я запрошував АТО, е, значить, родичів, аби вони оприділилися, де їм, ну, на, на перший раз, де їм вигідно, щоб не було якихось там сварок.
Одного разу прийшли щось троє, другий раз прийшло четверо. Десь через дві неділі знову всі разом приходять і сказали, що ми від цих земельних ділянок відказуємося, а хочемо, щоб нам надали землю, яка є в оренді <clears throat> за межами села. Що стосується тої землі, яка є надана в оренду, вона була надана в оренду у дві тисячі дванадцятому році. Значить, чому сільська рада давала ті землі в оренду? Тому що сільська рада поповнювала, як правило, бюджет сільської ради.
Мешканці Борщева натомість заперечують, кажуть, документи незаконні. Більше того, сільський голова без погодження громади підтримав виділення резервної землі приватному підприємству, дотичному до теперішнього голови Матеївецької об'єднаної територіальної громади Петра Книшука.
Ця земля була, що хлопці хочуть, вона була в резерві Борщівської сільської ради під виділення вчителям, громаді села, вона була запаси землі. При заяв... підписанні заяви за погодженням голови сільської ради робиться за три місяці документи на землю, і, і, і земля виділяється в Книшуку Петру Васильовичу. Не було так. Запаси, це були запаси землі, це, це земля громади. А то, що було у дванадцятому році, це було тільки усна заява, не було ніякого ні погодження, це було на три роки. І один кусок чотири гектари і десять гектарів. При потребі надання цей Петро Васильович мав віддати.
Сільський голова переконує, орендована земля знаходиться за межами села, тому її розпорядником є обласна адміністрація. Щоправда, Ігор Розвадовський не заперечує, без його погодження як сільського голови не обійшлося. Конструктивної бесіди не вийшло. Люди вимагали від Ігоря Розвадовського захищати їхні права. Він каже, мусить дотримуватися закону.
Треба думати про людей, про хлопців, які, розумієте, стояли там, щоб ви тут спокійно могли розкрадати ці землі, рішати собі далі договорняки свої робити.
Ні, ну, е, почекайте. Добре. Дивіться, дивіться, у нас...
По закону хлопцям повинна бути надана земля. Є відповідне рішення. Хлопці не сиділи там просто так і не грілися в теплих хатах.
Вас громада обрала, будь ласка, вирішіть це питання, тому що є тринадцять атошників в селі, правильно?
Так.
От надайте їм землі там, де потрібно, а не там, де не потрібно.
Належні землі віддати їм. Вони теж те саме заслужили це все.
Так. Все, оце ми хочемо.
Ми попросили прокоментувати ситуацію голову фермерського господарства «Прометей», яка, власне, взяла в оренду землю. Орися Книшук пояснила, розпорядження про укладення договору на оренду землі Снятинська райдержадміністрація видала ще у дві тисячі дванадцятому, але через бюрократію договір безпосередньо вдалося заключити лише у дві тисячі шістнадцятому році. Проте всі дії законні, всі документи в наявності.
Земля ця знаходиться за межами населеного пункту, і згідно розпорядження районної державної адміністрації ми її обробляли. Спочатку там були буряни, ми її виробили, внесли Вапняки, внесли мінеральні добрива. На підставі того, що нам видана була земля в оренду, ми створили фермерське господарство, створили робочі місця. І за користування цією землею ми платимо податки, ми платимо орендну плату в сільську раду, тому десь наповнюємо бюджет і створюємо робочі місця. Спірне питання, яке є, значить, воно не має ніякої законної підстави, тому що договір оренди землі заключається не з сільською радою, а заключається з головним управлінням Держгеокадастру в Івано-Франківській області. Тому оцей договір оренди землі в нас є, він є укладений на сім років, тому ми законно користуємося цією землею. Ми з великою повагою відносимося до всіх, до всіх учасників АТО. Ми е, поважаємо і шануємо те, що вони роблять, що вони захищають нас. І ми неодноразово і допомагали чи продуктами, чи грошима, чи морально, моральною підтримкою. Події десь нагнітаються, може, з кимось із, зі сторони, для того, щоб шельмувати, для того, щоб, не знаю для чого, але е, відчувається якийсь тиск. З моєї сторони це відчувається. Принагідно хочу сказати, що у дві тисячі шістнадцятому році м- на Борщівську сільську раду і саме на село Борщів з моєї ініціативи було, з мого клопотання було десь розпочато будівництво дамби, на яку з різних бюджетів десь біля п'яти мільйонів гривень виділено. Які би не були випадки життя, чи хтось захворів, чи хтось погорів, чи в когось якісь зовсім другі проблеми, ми завжди готові допомагати. Хто, як не ті, хто боролися за незалежність України і, і продовжують боротися за неї, мали би е, поступати згідно законів.
Натомість учасники АТО та їхні рідні вимагали від сільського голови поїхати до обласної державної адміністрації і там з'ясувати ситуацію. Якщо він цього не зробить або повернеться без позитивного для них результату, кажуть, поїдуть до обласного керівництва особисто.